Фрукт такий прекрасний, колір темно-червоний, а всередині за рядом ряд точно камінчики горять, блискучі й гладкі, з кислинкою, солодкі. Кожен знає з нас, що звуть його гранат. Сьогодні ми будемо малювати зернятка граната. Для цього нам потрібна паличка вушна, фарба червоного кольору. Занурюємо паличку в червону фарбу і малюємо наші зернятка. І ось такий фрукт гранат у нас вийшов. А що вийшло у тебе? До нових зустрічей, малята!